Сьогодні є важливим днем. Сьогодні має відбутися пленарне засідання Верховної Ради. Майдан достатньо довго стояв, Майдан достатньо довго давав їм можливості і шанси дослухатися до людей. Сьогодні ми йдемо у мирний наступ. Слава Україні!
Той факт, що цей урядовий квартал перекритий, означає, що банді вірити не можна, і вона знову не виконує своїх зобов'язань. Бо були домовленості, що мітингувальники звільняють адмінбудівлю, а вони е, звільняють вулицю Грушевську і роблять її проїзною. Ми зі свого боку її зробили проїзною. Ну, а вони зі своїми головорізами знову, бачите, затулили проїзд і не те, що е, мітингувальникам, простим киянам, про яких вони нібито турбуються, там також немає ходи. Тому нічого, якось прорвемося.
Вирушаємо в похід блокування Верховної Ради України. Попереду депутатська сотня, перша сотня, ходом, руш!